Народ, а ви розумієте, що ми сьогодні намагались легалізувати корупцію? <laughs> Ми сьогодні намагались легалізувати корупцію. Тобто, виходить, якщо тебе спіймали на хабарі, вже є чітка процедура, що можна зробити, скільки заплатити, і з тобою нічого не буде. Я просто думав, що під час війни навпаки треба за корупцію давати пожиттєво. <laughs> А у нас в країні навпаки. Ми намагались легалізувати корупцію. Тобто, виходить, якщо в магазині ти щось вкрадеш, то ти злочинець. А якщо тебе спіймали на хабарі, заплати і все. Просто, а що далі буде? Ми намагались легалізувати корупцію.